Провінційні вісті на каналі TV-4. Вітаю вас. Уже завтра, сімнадцятого жовтня, у Тернополі стартує опалювальний сезон. В зв'язку з суттєвим похолоданням тепло подадуть для населення та інших споживачів Тернополя. Відповідне рішення ухвалене на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради. У комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго» просять споживачів поставитися з розумінням до того, що технологічний запуск опалення не є одномоментним процесом. А ще закликають мешканців міста відчиняти двері помешкання аварійним службам для проведення необхідних ремонтних робіт, які можуть виникнути при запуску системи теплопостачання, зокрема, заповітрення труб у будинках. Адже часто через небажання відчинити двері чи відсутність господарів подача опалення може затриматися для усіх мешканців багатоквартирного будинку. Працівники підприємств та аварійних служб працюватимуть в посиленому режимі, щоб забезпечити вчасний запуск котелень та теплопостачання до осель тернополян. Нагадаємо, що у випадку виникнення заповітрення чи будь-яких проблем з опаленням у багатоповерхівках тернополяни повинні звертатись до підприємства, що обслуговує будинок чи О С Б Б. Міністерство цифрової трансформації почало тестувати послугу з перереєстрації авто онлайн у додатку «Дія». Долучитися до бета-тесту можуть повнолітні українці, які мають транспортний засіб, який хочуть продати чи купити, індивідуальний податковий номер, ай ді, закордонний паспорт або посвідку на проживання, зареєстроване місце реєстрації проживання, Дія підпис. Послуга буде доступна для легкових авто, мотоциклів чи мопедів. У застосунку продавцю потрібно сформувати заяву в Дії і поділитися ку ар-кодом або посиланням на договір. Покупцеві потрібно буде його підписати і вибрати, залишити старий номерний знак або змінити на новий спеціальною серією. Також у Дії можна буде замовити доставку техпаспорта та нового номерного знака на відділення Укрпошти замість того, щоб повторно їхати до сервісного центру і стояти у чергах. Щорічно більше ніж мільйон українців купують чи продають авто. Зовсім скоро перереєструвати авто можна буде в кілька кліків у Дії без зайвих перевірок та посередників. Це значно прискорить процес і прибере корупційні ризики, адже перевірка авто та користувачів здійснюватиметься автоматично без участі адміністратора, додали у Мінцифри. Віртуальні три де-тури унікальними оборонними спорудами нашого краю. Такий проєкт презентував Тернопільський обласний центр охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. Задум реалізували у вигляді двадцяти віртуальних подорожей в форматі відео триста шістдесят градусів. Так, під час їхнього перегляду глядач самостійно може обрати точку огляду культурної пам'ятки і роздивитися її під будь-яким кутом.
Ролики озвучили трьома мовами – українською, англійською і польською. Більше про це знає наша Юлія Пацкаль.
Набагато тяжча робота. Для того, щоб це відбувалося, потрібно відкривати історію.
двадцять відеоподорожей маловідомими спорудами нашого краю, які мають свою історію. Тернопільський обласний центр охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини створив віртуальні три де-тури у форматі роликів триста шістдесят градусів. При перегляді кожного з них глядач може самостійно та докладно оглянути представлені об'єкти під будь-яким кутом, ознайомитися з інтер'єром та давньою історією.
Ефект такого більш повного занурення і передбачає відео у форматі триста шістдесят градусів. Тобто, якщо людина ще й має окуляри віртуальної реальності чи шолом, то взагалі буде складатися враження, ніби вона безпосередньо присутня біля того об'єкту. Вона, обертаючи головою, вона може бачити, що справа від цього об'єкту, що навколо взагалі цього об'єкту розміщено.
Каже, задум про реалізацію такого проєкту виник ще у дві тисячі двадцять першому році в часи пандемії, коли туризм був обмеженим. Проте втілити ідею в життя вдалося лише цьогоріч в рамках грантового проєкту від Українського культурного фонду. Зйомки двадцяти три де-відеотурів обійшлися у шістсот тридцять тисяч гривень.
Ми об'їздили ті всі об'єкти, дослідили, обстежили і, відповідно, склали історичні довідки, написали закадровий текст. Ми також хотіли вибрати такі об'єкти, які є менш популярні, не настільки вони відомі, тобто познайомити людей з такими об'єктами, котрі не так популяризовані.
Зйомки проєкту тривали з червня дві тисячі двадцять третього року, і вже шістнадцятого жовтня Тернопільський центр дослідження пам'яток презентував громадськості свої результати в місцевому кінотеатрі.
Туризм – це наше покликання, і ми, нам, нас цікавить все нове, що відбувається в цій галузі. Ми викладаємо цей, в цій галузі, нам треба бути завжди десь попереду.
Приємно, що цей проект саме буде цікавий для молоді, яка мало знає на теперішній час і, можливо, мало має можливості відвідати такі місця, які ще не розкручені, не розрекламовані, десь знаходяться, можливо, і на периферії Тернопільської області, але мають величну історію.
Крім цього, готовий продукт допоможе внутрішньо переміщеним особам, які знайшли прихисток на Тернопільщині, ознайомитися з історією нашого краю. Дізнатися більше про унікальні маловідомі споруди можуть іноземці, адже віртуальні тури озвучили одразу трьома мовами – українською, англійською та польською.
В часі такого повномасштабного руйнування, загрози руйнування різних об'єктів, є можливість зберегти і зафіксувати ці об'єкти в тому стані, в якому вони є, щоб якщо, ну, не дай Бог, щось станеться, то можна було б їх відновити принаймні у всіх деталях, у всіх там нюансах.
Розбудова українського культурного простору, вона Несе в собі той зміцнюючий елемент, який вмурує фундамент державності української і взагалі об'єднує українців в побудові суверенної, по-справжньому незалежної держави.
Усі охочі вже найближчим часом зможуть переглянути відеотури пам'ятками нашого краю на ютуб-каналі «Тернопільський центр досліджень пам'яток».
Хот-дог чи овочевий салат? Яку б з цих страв ви обрали у цю хвилину? Якщо другий варіант, то вітаємо. Ви у команді людей, які надають перевагу здоровому харчуванню. Якщо ж ви обрали фастфудівський смаколик, то після перегляду нашого наступного сюжету у вас, сподіваємося, гастрономічні вподобання зміняться. Адже саме сьогодні, шістнадцятого жовтня, відзначають Всесвітній день здорового харчування. Про те, чим снідають, обідають і вечеряють журналісти провінційних вістей, розкаже Тетяна Скиба.
Як це забути вчасно поїсти або ж взагалі це не зробити у стрімкому інформаційному темпі, добре знають журналісти телеканалу T V чотири. Доволі часто доводиться їсти не за звичним графіком, як це роблять інші, нашому Назару Голубу.
Попри те, те, що я працюю журналістом, я ще і студент, і в мене такого якогось чіткого, правильного харчування, розкладу, то немає точно, бо зранку я можу стати, якщо щось є, то я можу поїсти, бо часом мені може бути просто ліньки щось готувати.
Пообідати Назар може фастфудівськими смаколиками, багетами чи хот-догами. Також він обирає страви швидкого приготування, які можна і з'їдаються за лічені хвилини. Та вже ближче до вечора Назар може самостійно приготувати щось корисне.
Я розумію всю важливість здорового харчування і чим скоріше хотів би так навчитися притримуватися цього здорового харчування, тому думаю, що все вийде.
Допоки Назар мріє про здорове харчування, наша шеф-редакторка відділу новин та інформації Анастасія Солтисак втілюється в реальність. Настя здебільшого притримується повноцінного збалансованого харчування. У її раціоні серед обов'язкових продуктів – каша, м'ясо та овочі.
Мої основні правила – це я обов'язково снідаю вранці, зазвичай це яйце, якісь овочі і хліб. На обід я також стараюся, щоб було м'ясо, каша, там, картопля, корнеплоди і овочі. Ну, вечір в мене як коли. <laughs> Тому що я в компанії зазвичай за столом, воно зазвичай хочеться більше, більше їсти.
Та деколи швидкий ритм журналістської роботи також впливає і на правильність та періодичність харчування Насті.
Буває інколи, що через роботу я можу обідати о п'ятій годині, буває, що пропускаю обід, але мені паморочиться в голові у таких випадках, тому я все ж таки стараюся притримуватися, ну, якщо не обідати в першій годині, то тоді в другій.
Що таке тарілка здорового харчування та за яким принципом її формують, розповіла нам Олена Паламар, лікарка-епідеміологиня.
Як ми бачимо, тарілка поділена на половину, значить одна друга займають овочі і фрукти.
І наступна половина поділена між білками та вуглеводами. Ми бачимо хлібобулочні вироби, каші і одна, і одна четверта тарілки займає білки, це м'ясо, м'ясопродукти, рибна продукція.
Коли людина дотримується основних принципів здорового харчування, то вона покращує своє самопочуття, фізичну форму, а також оберігає себе від виникнення різних захворювань.
Перший принцип – це різноманітність харчування, другий принцип – це режимність харчування і третій принцип – це збалансованість харчування.
Правила здорового харчування дотримуватися не так вже й складно, як здається. Просто треба усвідомити, що правильне харчування має стати частиною здорового способу життя, доброю звичкою, а не тимчасовою дієтою.
Далі новини спорту. Футбольні поєдинки чемпіонату першої ліги України тривають. Волочиський агробізнес зіграв проти футбольного клубу «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського. Гра відбулась на стадіоні «Юність» у Волочиську без глядачів. Телеканал T V чотири транслював футбольний поєдинок в прямому ефірі. Матч завершився з рахунком один один. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
У дванадцятому турі змагань футбольних команд Першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Телеканал T V чотири транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанії «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Вже на третій хвилині матчу «Агробізнес» міг відкривати рахунок. Роман Кузьмин вийшов віч-навіч із голкіпером «Епіцентру» Романом Жмурком. Проте воротар «Епіцентру» врятував свою команду від голу. Але на десятій хвилині господарям вдалося вразити ворота гостей, коли після навісу на дальню стійку влучним ударом відзначився Денис Галенков – один нуль. Гравці агробізнесу продовжували тиснути на своїх суперників та проводити небезпечні атаки. На двадцять четвертій хвилині матчу волочищани знову могли забити. Проте вдруге переможцем став голкіпер «Епіцентру». На додаткових хвилинах першого тайму небезпечно влітав у воротарську зону гравець «Епіцентру» Станіслав Кристін, боровшись за м'яч із волочищанином Русланом Бариляком. Кам'янчанин опинився на газоні, проте арбітр порушення не побачив і показав гірчичник гравцю «Епіцентру» за стимуляцію. З рахунком один нуль команди пішли на перерву. На шістдесят четвертій хвилині матчу кам'янчани виконали старт. Сергій Стень навісив у воротарський майданчик, а вже Андрію Ліповузу вдалося головою переправити м'яч у ворота суперника. Рахунок один один. На шістдесят шостій хвилині кам'янчани могли повести в рахунку. Владислав Кристін прокинув м'яч та проштовхнув крізь голкіпера, але перевести у ворота не зміг. Господарі ж відповіли на сімдесят четвертій хвилині небезпечним моментом, але реалізувати його у забитий гол не вдалося. З бойовою нічиєю команди завершили матч.
Ми грали з дуже хорошою командою, тому я рахую, що Епіцентр на сьогоднішній день Напевно, одна з найкращих команд в нашій групі в плані ведення ігри. Тому що підібрані дуже хороші футболісти, які грають в комбінаційний футбол, включають швидкість.
Абсолютно провальний старт. Пропускаємо м'яч, ще могли пропустити. Ну, це я маю на увазі моменти. Дякую хлопцям. Другий тайм, ну, другий тайм повністю перевага. Що, знаєте, могли забивати не один м'яч.
Після матчу своїми емоціями поділився дев'ятнадцятирічний нападник агробізнесу Дмитро Шостак.
Сьогодні е, тренер, тренерський штаб вже дав мені чуть більше ігрового часу, але ну, більше чекати поки не можу, тому що я не проходив збори. А щодо ігри, то ми детально готувались, розбирали суперника, знали, що непростий суперник буде. І очікувалась важка ігра, як, якою вона і видалась.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе також вдома проти закарпатської команди «Хуст». Гра запланована на двадцять перше жовтня у суботу. У цьому сезоні волочищани вже зустрічалися із «Хустом» на виїзді. Тоді «Агробізнес» програв один нуль.
Тернопільська Нива після безвиграшної серії матчів нарешті здобула перемогу. У дванадцятому турі першої ліги чемпіонату України Тернопільська Нива перемогла свою тезку із Бузови. Тернополяни зустрічались з бузівчанами на міському стадіоні імені Романа Шухевича. Телеканал Т В чотири теж транслював поєдинок у прямому ефірі.
чотирнадцятого жовтня на міському стадіоні у Тернополі відбувся футбольний поєдинок у рамках дванадцятого туру чемпіонату першої ліги України. Змагалися тернопільська «Нива» зі своєю тезкою із Бузови. Гості були явними фаворитами матчу, адже команда посідає другу сходинку у турнірній таблиці, а тернополяни – шосте. На старті поєдинку команди обмінювалися небезпечними моментами, проте справжню загрозу для воріт суперника створив Роман Волохатий. На тридцять п'ятій хвилині поєдинку тернополянин забіг у штрафний майданчик Бузівської «Ниви» та зустрівся віч-на-віч із голкіпером. Але реалізувати момент у забитий гол не вдалося. Вже за декілька хвилин подібний момент мав Андрій Різник. Він завдав потужного удару по воротах, однак м'яч влучив у поперечину. До кінця першого тайму бузівчани намагалися створювати небезпечні моменти, проте вдалі дії в захисті жовто-зелених відвели небезпеку від воріт. На перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. У другому таймі більше проводили атак тернополяни. І от на п'ятдесят восьмій хвилині зустрічі форвард жовто-зелених отримав м'яча на лівому фланзі. Зміщуватись у центр тернополянину протидіяло троє гравців Бузівської «Ниви», але це не завадило Андрію Різнику пробити у кут воріт та відкрити рахунок у матчі. Гості намагалися відігратися, і це тернополянам відкрило більше простору у їхній оборонній лінії. На шістдесят сьомій хвилині поєдинку Ігор Гатала розрізною передачею намагався вивести Андрія Різника у воротарську зону.
Однак після серії рикошетів м'яч опинився у Дмитра Галадея. Користуючись моментом, гравець тернопільської «Ниви» влучив у порожні ворота та подвоїв перевагу своєї команди. Гравці «Ниви» із Бузови намагалися наздогнати суперників. На сімдесят четвертій хвилині матчу гості ледь не скоротили різницю у рахунку, але Максиму Механіву вдалося залишити свої ворота сухими. На дев'яносто четвертій хвилині поєдинку пролунав фінальний свисток, який означав, що тернополяни переривають свою безвиграшну серію, здолавши одного із лідерів чемпіонату – Ниву Бузову.
То, що я їх просив, все зробили. Все зробили, і футбол винагородив нас двома м'ячами і хорошою перемогою, дуже потрібною нам. Я надію, що вона підштовхне нас, нам треба набирати очки і виконувати задачу, яку нам поставило керівництво.
Наразі тернопільська «Нива» посідає шосту сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі п'ятнадцять очок. А команда «Нива» із Бузової таки залишається серед лідерів групи А із двадцяти двома очками.
Я не побачив свою команду, ну, не було ні агресії, ні бажання виривати ті м'ячі, то, що було з Поділлям. Да, ну, сьогодні були просто фішечки на полі. А побачив суперника, який, в якого було бажання вирвати цю перемогу, перемогти.
Протягом усього матчу бузівчани створювали тиск на ворота жовто-зелених, але неодноразовим героєм епізодів ставав голкіпер та капітан тернополян Максим Механів.
Для нас це дійсно дуже важлива, важлива перемога, тому що ми вже яку шосту гру не можемо виграти, не могли забити сьогодні. Ну, добре, що, так сказати, прорвало, забили один, забили другий, взяли три очки вдома.
Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді в Ужгороді проти харківського «Металіста». Гра запланована на неділю двадцять другого жовтня. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із «Металістом», тоді «Нива» програла один нуль.
І на сьогодні у мене все. Спокійного вечора, тепла, віри і надії. До зустрічі на каналі T V чотири.